Привіт всім, друзі! З вами знову Галина. Ой, я така сижу ось як гола. Я не гола на самом деле. Я на самом деле не гола, я от в топіку. Бачите, у мене такий от красивий топік. Я готуюсь до романтичного побачення. До мене от прийде мій напарник, от мій кавалер. От. Але я не про те хотіла поговорити. Я ж говорю про політику, понімаєте, бо в мене болить душа. Я, ой, не можу все одно, як гола сижу. От, наче от 18+ буду знімати. Ой, так невдобно. Вділа цей топік, так невдобно, але то таке. Хотіла поговорити про наших українських дівчат. Зараз от дуже вистрілила дівочка Верба, така от красива. Звісно, її знову такі от злі язики в нас, українські наші, такі от завистливі, такі от погані. Вони кажуть, що це, як же вони на нього казали? Не бюджетниця, ескортниця. <laughs> Хоча воно в нас в страні, звісно, воно дуже похоже, ці бюджетниці у владі, понімаєте, депутатки наші, але то таке, то таке. От, погані язики кажуть, що ескортниця така сяка, другі говорять, злословлять, що рекламує казино віртуальні. А що в нас в Україні може ще бути, кроме казино віртуальних? Понімаєте? Таке питання до вас. Що в нас ще є рекламувати? Чи в нас бізнес якийсь є? Чи в нас щось є? В нас же все, вибачте, совкове. Якщо так говорить по-чесному, понімаєте? І нічого поганого тут нема. Казино то казино, красива дівчинка рекламує казино, от рекламує, хай даже лохотрони. Але яка ж наша вкраїночка така, звісно. От, це цвіт, понімаєте, при Зеленському, цвіт нашої нації, розцвів і цвіте. Другі наїжджали на Гуменюк. О, я так дивлюсь, вона така уважна, так же пояснює за сили оборони, так. А її от обвиняють, що вона якісь салони краси рекламує, понімаєте? От, в нас, звісно, у нас красиві дівчата, в нас прийнято так губки під... Я б була багача сама, от б наколола такі губки, зробила таку. Отаку сиділа, отак от даже. От, як Лобода. Понімаєте, є для мене приклад вообще женської нашої краси, це Лобода. Лобода, звісно, Ані Лорак, хоча Лорак теж бідно, радикали нападають. А вона зараз, звісно, і нашим трохи щось непонятно, щось і донатить нашим, скільки.
І дрони купляє, і все, понімаєте, пам'ятає, що рідна, пам'ятає, що наша, і наша, і вашим, і нашим, як то кажуть. Як в нас завжди було в страні, і вашим, і нашим. І не треба цього соромитися. Все добре, все в нас добре, а буде ще краще. Буде ще краще, ми дуже за нашу перемогу. Після нашої перемоги, от після нашої перемоги такий пир закатим після нашої перемоги. Перемога вже близько, друзі, перемога вже близько. Того, що з таким лідером, як в нас, з нашим Зеленьоночком, понімаєте, він же за добро. От він дуже раніма натура, він же артист, він же не політик, він же пророк наш. І за Гуменюк я дивлюсь, що вона теж от гарно зробила губи. Ну, от що ви хочете? Жінка гарно зробила губи, гарно підкапалась, підкололась. І це саме головне. Що головне, що може бути ще головніше для жінки на посаді? Понімаєте? Щоб гарно все зроблено ліцо було. Понімаєте? От. Так що не треба нападати, не треба, щоб ми між собою ото теж собачились. Все буде Україна. Зараз вже більша часть зими позаді. Зараз знов наші молодці, умільці вернуться робити нам дороги. Дуже красиві, хороші дороги зробили в нас. У нас зробили тут дорогу 2 кілометри. 800 мільйонів гривень. Понімаєте, яка за такі гроші дорога? Просто чудово. Понімаєте? А ми от навіть не ходимо по ній, тому що вона трошки в стороні знаходиться. Це так, щоб просто, щоб ми знали, що ми живемо в хорошій страні. Страна, яка все-таки щось робиться вже для людей і щось заботяться про людей. От партія «Слуга народу» — це дійсно слуги народу, це дійсно наші, наші слуги. Вони ж мучаться, вони ж не сплять, вони ж для нас, ну, все. Я не знаю, я так жалію цих депутатів. Я б от останнє, хоча от останнє от зняла б і віддала б, понімаєте? От. Тому такі діла. Такі діла. На сьогодні все. Буду я йти готуватися, зажгу свічі, і буде в нас романтичне побачення з моїм ухажором. Такі от діла.